Він прожив надзвичайно активне та насичене життя, написав 110 книг, об'їздив увесь білий світ, втручався в усі головні суперечки свого часу, товаришував або сварився із провідними політиками Англії. Він завжди був поблизу самого центру подій та виразив себе як мало хто інший. Так писав біограф про фантаста з англійською уявою Герберта Уелса. Письменник народився 21 вересня 1866 року неподалік Лондона у містечку Бромлі. Його батьки Джозеф Уелс та Сара Ніл колись працювали у старовинному маєтку Аппарк. Батько був садівником, а мати камеристкою. Зібравши гроші, вони купили посудову крамницю, та їхні надії на успіх не виправдалися, тож родина часто голодувала. Коли діти стали підростати, Сара повернулася до маєтку працювати домоправителькою. Коли Герберту було 14, батьки улаштували його до мануфактурного магазину прибиральником та касиром. Але підліток не виявив ані здібностей, ані старання, тож власник магазину його звільнив. Потім далекий родич, який відкрив невеличку школу у селі, взяв Герберта своїм помічником. Але й тут хлопець не досягнув успіху, адже не зміг порозумітися із старшими за віком учнями. Деякий час він прожив у матері в Аппарку, а потім вона відправила його учнем до аптеки. Втім, платня за навчання була дуже високою. Потім протягом року він працював у мануфактурному магазині, але одного разу кинув усе та заявив, що не збирається бути торговцем. Декілька років він поєднував роботу із навчанням у середній школі в Мідхепсті, а весь вільний час присвячував читанню. У 17 років він вдало склав іспити та отримав стипендію для навчання у Лондонській школі наук. Ставши студентом університету, Уеллс також почав відвідувати біологічний курс знаменитого вченого, друга та послідовника Дарвіна Томаса Гекслі. Цей біолог, який був також відомим літератором, стверджував, що мистецтво та наука є пов'язаними спільним завданням, яке полягає у з'ясуванні місця людини у природі, його стосунків із всесвітом, а також в обмеженні його влади над природою. Всі ці проблеми згодом стануть головними темами романів Уелса. Услід за своїм вчителем Герберт став не лише послідовником ідей прогресу, але й прихильником соціалізму. Закінчивши біологічний факультет, Герберт спробував вступити ще й на курси фізики та географії, але не склав іспитів. Протягом недовгого часу він викладав біологію у школі, а потім, закінчивши освіту, почав викладати у коледжі. У жовтні 1891 року Уеллс одружився із своєю двоюрідною сестрою Ізабелою Мері Уеллс. Але дуже скоро відкрив для себе, що між ним та граційною красунею немає нічого спільного, а є повна розбіжність у характерах та темпераментах. Рік по тому 26-річний Герберт закохався в свою студентку, 20-річну Еммі Кетрін Робінс. Після розлучення з Ізабелою Уеллс одружився із доброю, лагідною та чутливою до прекрасного Емі, яку став називати Джейн.
Саме в цьому році вийшов у світ його перший роман. Писати Герберт розпочав ще у дитинстві, а друкуватися в університеті. У 1888 році у студентському журналі з'явилися перші глави його фантастичної повісті «Аргонавти Хроносу», але завершити її йому не вдалося. В 27 років Герберту довелося залишити роботу викладача через загострення туберкульозу, яким він захворів ще у студентські роки. В цей час він почав писати розважальні нариси для популярного видання Pall Mall Gazette. Саме тоді Герберт повернувся до своєї колись незавершеної повісті. Таким чином, із юнацької задумки виникла ціла серія романів. Вже перший із них «Машина часу» зробив Уелса знаменитим. Наступні книги цього циклу «Людина-невидимка», «Війна світів» та «Пожива богів» ще більш зміцнили славу Уелса як творця нового жанру. Сам письменник називав його романом, що вібрав у себе життя. Окрім питань світового прогресу, письменник цікавився темою шлюбу, свободи відносин та рівності чоловіка і жінки. У 1900 році вийшла книга «Кохання та містер Льюішем», яка започаткувала цикл любовно-психологічних творів, створених Уелсом на власному досвіді. Серед них «Пристрасні друзі», «Схованка серця» та «До речі про Долорес». Разом із дружиною Джейн Герберт прожив 35 років. Він писав про неї: «Вона так безсуперечно вірила в мене, що врешті-решт і я повірив у себе. Навіть не знаю, чим би я став без неї. Вона зробила моє життя усталеним, достойним та цілісним». Джейн народила Уелсу двох синів і навіть дала згоду на досить такі вільні стосунки письменника з іншими жінками. У своїй автобіографії, що була надрукована наприкінці його життя, Уеллс відверто описав свої любовні пригоди. Він зазначив: «Мої стосунки з жінками – це головним чином історія дурниць та великих сподівань». Знаменитий фантаст не відзначався красою, він був товстим та запальним. Втім, серед його численних знайомих жінок були відомі соціалістки, письменниці та журналістки, а останньою його пристрастю стала секретарка та перекладач Максима Горького Марія. З нею Уеллс познайомився в 1920 році під час перебування в Росії. Після смерті Джейн письменник запропонував Марії вийти за нього заміж, та відмовилась, але прожила разом з Уелсом до дня його смерті 13 серпня 1946 року. Через 5 тижнів Герберту мало виповнитися 80 років. Прах письменника, згідно заповіту, його сини розвіяли над протокою Ла-Манш. Герберта Уелса називали людиною, чиє слово привнесло світло до багатьох темних закутків життя.